Василь Королів Старий, Рибалчина русалонька. Було те давно, давно, в той час ще жили на нашій землі хоробрі та славні лицарі, козаки запорожці. Були вони такі сміливі та завзяті, що їхня слава лунала не тільки по Дніпрових порогах та по Україні широкій, а знали їх по всьому білому світі. А поміж тих козаків був один молодесенький козаченько на наймання Іваненко, самітній сирота. Був він, як і всі козаки, хоробрий вояка, міг сам один іти на трьох бусурманів, та тільки не любив він війни, боротьби та бою. Мав лагідну, добру душу і жаль йому було бити навіть ворога лютого. Знав бо він, що кожному живому створінню. Найдорожче на світі життя, і тяжко було козакові те життя у когось відбирати. От і покинув він січ Запорозьку, де жили вояки лицарі запорожці, покинув та й подався в монастир. Пробув там між ченцями якийсь час, але ж і там не прийшлося йому до душі. Помітив він, що й поміж добрих святих ченців є багато грішних, лукавих та несправедливих. І цих недобрих було більше як добрих. Отож, коли те на власні очі побачив наш козаченько Іваненко, то й сказав він сам собі, Коли вже я не лишився між козаками лицарями, де більше добрих, як поганих, то не лишуся й між ченцями, піду в краще світ за очі, знайду собі десь місце гарне, безлюдне, і буду сидіти тихесенько та працюватиму смирненько. Як сказав, так і зробив. Пішов він та й пішов лісами, болотами, порожніми степами та велелюдними містами. Та й прийшов він аж у Полтавщину над річку Псел, і так йому тут подобалося, як в Божому раю. Степи, гори, небо, річка прутка. та з такою прозорою водою. Що й в найглибшому місці дно видно. Все те було йому любе та миле. От і ухвалив він тут оселитися. Викопав собі на кручі яму, обшив її дошками, очеретом накрив, зложив в піч, поробив вікна та двері і став собі жити. Навколо своєї землянки посадив городину, ягоди, грушок, яблунь, слив, їв садовину, ягоди, а коли не коли, ловив рибу. Правда, було йому шкода й риби. Тільки що там казати, коли створено рибу на поживу людям? Знав бо козак, що навіть сам Христос годував голодних п'ятьма рибами. Кілька років прожив отак козаченько, та якось поприходили до того чудового місця й інші люди, побачили, як там гарно та красиво, то й собі побудували хатки. І став там хутір, що почали його звати Іваненків, бо ж перший усів тут козак Іваненко. Коли ж там уже стало більше людей жити, почали вони козака прохати, щоб ловив він риби не тільки на себе, а так само і їм, бо ті люди не мали ще ні човнів, ні волоків, а Іваненко вже став добрим рибалкою. От якось однієї місячної ночі пішов козак рибалка по рибу. Закинув він свою сітку і не встиг оком моргнути, як почув у руках, що вловилася йому якась велика риба. Почав він тягти сітку на берег, а коли витяг до половини на пісок, то аж сам здивувався. Була вже на березі частина величезної рибини, на якій, мов срібло блищала луска. Смикнув тоді він волока з усієї сили. Та так, що разом витяг його на кілька кроків на сухе. Витяг і остовпів. Була то не рибина, а незвичайної краси ніжна дівчина з риб'ячим блискучим хвостом замість ніжок. Русалка. скрикнув козак. І хоча він був несполохливого десятка, однак хотів мерщій тікати. Та ж зразу вчув тендітний, як плюскіт легенької хвилі голос. Русалка, козаче, чого ж ти тікаєш? Ти бачиш сам, що впіймав не те, чого тобі треба. Тож не кидай мене в сітях, а випусти знов у воду. Спинився козак, підійшов до тієї дівчини ближче і очей від неї відвести не може. Така вона була гожа, тільки трохи бліда і мала сумні задумливі очі. Обережно почав він розплутувати її з волока. Розгорнув його всього та й говорить Ну, тепер ти вільна, пливи собі з Богом. Мені самі тяжко доповсти до річки, каже йому тоді русалонька. Коли ж ти такий добрий та до мене прихильний, що враз згодився мене відпустити, то вже зроби таку ласку віднеси мене до води. Не зважився козаченько Іваненко відмовити дівчині, взяв її з сітки. На руках відніс до річки і обережно поклав на воду. Русалка пірнула до половини, тільки лишилися над водою її ніжні, мов з ружевого мармуру висічені руки, та чарівна білими квітками уквічена голова. Вона вдячно посміхнулася і промовила Спасибі, тобі, рибаленько, буду відтепер твоєю вірною слугою, чого тільки від річки захочеш, то і ж миті все матимеш. Усміхнувся й козак. Дякую тобі, красна дівчино, але що ж я можу від річки хотіти, тільки одного, щоб давала мені стільки риби, як буде треба. А цього я й сам добуду. Від дівки ж помочі я ніколи не просив і не проситиму. Добре, відповіла русалка, буде по-твоєму, тільки ж не забувай про мене. Про мене не забуду, відповів козак. Ну, прощавай, козаченьку». ні, перепинила вона себе. Коли вже ти мене не страшишся, то до побачення. Пливи здорова, відповів козак, дивлячись, як вона легесенько поринає у воду, аж на тихій річці жодного кола не набігло. Хотів рибалка вже й додому йти, та ж коли підійшов знову до волока, то угледів там з десяток юржів та сомика саме стільки, як йому було треба вловити. От так штука, помислив він сам собі. Чи бач, яка несподівана знайомість. З того часу і вдень, і вночі не виходила йому з голови та чарівна русалонька. Що б він не робив, все тільки про неї самодумає. Однак минув і день, і другий, і третій, а все йде рибалка на річку по рибу. Не хоче він, щоб русалка дала йому риби, бо ж таки не личить, щоб козакові молодому в роботі дівчина допомагала. Та п'ятого дня була в Іваненковім хуторі весілля, от перед тим і просить його батько нареченою, щоб вловив він риби на весільний обід. Не міг рибалка чоловікові відмовити, взяв свого волока та й поплив човном вгору по річці, далеко далеко від того місця, де він вловив був русалку. Мислив, що так далеко він її не спіткає, і не доведеться йому користати з її помочі. А було вже увечері. Тільки вкинув він сітку у воду, а сам думає піймаю без неї бодай пару щук на товченики, та, може, ще й лин якийсь попадеться на смажене. І вмить почув, що риба сітку смикає. Витяг він сітку на човен, так і є дві добрих щуки та здоровецький лин. Та он ти яка? усміхнувшись, вголос, промовив козак. Тобі навіть і говорити не треба, сама вгадаєш. І бачить, як біля його човна вирнула русалонька та й говорить «Добрий вечір, козаченьку, впіймав, що хотів, а впіймав, спасибі тобі. І почав плисти вниз. А русалонька біля його човна. Пливуть та розмовляють. І так тому рибалці гарно пригарно на серці. Ніколи я, каже, і в голові не мав, що ви, русалки, такі милі. Завжди старі люди говорили, що ви тільки рибалок у воду заманюєте, християнську душу загубити хочете. А русалонька лише срібним сміхом посміхається, мов дзвіночками трусить. Коли б люди менше вигадували, то мали б вони із з нас та й з іншої невидимої сили більше пожитку. Ось послухай сам оглянувся рибалка, а по ній вже й сліду нема. Що за штукерія?» – промовив він. Обернувся сюди туди і угледів на березі якогось чоловіка, тільки тоді зрозумів він, що не хотіла вона перед іншими людьми показуватись. А як кортіло козакові русалоньку знову побачити, то й почав він ловити тільки вночі. Риби ж завжди ловилося за одним заходом саме стільки, скільки йому було треба, то й мав він багато вільного часу. Добре і цікаво було йому тепер жити. Руселенька була гарна й мила, сама багато розповідала про всякі дива підводні, про життя старого водяника, дитинчаток потерчат, про рибу, про раків, про підводні рослини. Так само і їй було цікаво слухати оповідання про життя людей, коли говорив їй про те козак-рибалка. Часом, наговорившись, вона співала пісень, а козак із собі грав на бандурі. Навчав її пісень козацьких та бурлацьких, і незчулися вони, як минуло веселе літо. Потемніло небо, пожовтів та осипався ліс. Щоранку по траві замість перлової роси лягала срібна паморозь. Одної ж ночі вдарив міцний мороз і товстою прозорою кригою, мов зеленкуватим склом, накрив увесь псел. Затужив козак рибаленька, бо не міг вже він більше бачити своєї любої русалки. Сидів він вдома, мов немічний, в своїй землянці, і не знав, куди йому подітися, завіщо взятися, щоб розвіяти свою тугу. Попрорубував потім на льоду ополонки, що було рибам під кригою повітря, але ж риби не ловив, а час утікав. Минула вже й Варвара, про яку люди кажуть, що вона ночі урвала, а дня приточила. Минули й Миколи та Савка, що без гвістків на річках мости будують. З чистої міцної гладенької криги наближався вже й святвечір. І почали хуторяни умовляти рибалку, щоб наловив він риби на багату кутю. Не можна ж було в такий вечір людей без риби лишити. От і взяв козак волока та сокиру і подався річкою до своїх ополонок. А була на дворі велика завірюха, лапатий сніг так крутив, неначе хтось пух з пирин випускав. Дійшов рибалка до старої верби, що над водою стояла проти того місця, де він прорубав найбільшу ополонку, скинув свого кожуха, взяв у руки сокиру і почав шукати тую ополонку. Та тільки ж як затягло її тонкою кригою, а зверху товстим шаром снігу притрусило, то й помилився він, шугнув ногою на тонкий лід. Лід проломився, булькнув козаченько Іваненко у воду. Та й пішов під кригу. Однак він не втопився врятувала йому життя його русалонька, що своїми сестрами винесла його з води на лід. Та того ж було мало, бо рибалка був непритомний. От щоб його оживити, вилізла русалка й собі на гору, та й почала козака снігом розтирати, до життя доводити. Довго, довго вона його розтирала та гріла, аж поки не розплющив козак Іваненко свої очі і зітхнув на повні груди. А як угледів біля себе свою милу русалоньку, той про сніг та про холод забув, накинув мерщі на неї кожуха, і почали вони радісно розмовляти. Та й говорили так довго, що тая ополонка знову замерзла. Коли ж прийшов вже час розлучатись, почав рибалка сукири шукати. Аж її ніде нема. Видимо, впустив її, поринаючи під лід. Що ж його робити? Вже й півні в хуторі співають, а не може він пустити русалоньку у воду. Тоді загорнув він її у свій теплий кожух та й поніс до своєї землянки. Там поклав її на білу постіль, добре землянку витопив, дав своїй гості й пити, а сам тільки стало на світ благословитися, подався знову мерщій по рибу. Не хотів би він допустити, щоб до нього в землянку люди приходили та його любу русалоньку побачили. Як і влітку, так само й тепер враз вловив козак риби, швиденько роздав її по хатах, а сам мерщій подався до містечка. Купив він там своїй милій жіночці вишиваних сорочок, керсетку плисову, намиста доброго з дукачем, шовкову хустку, тільки не купив черевиків, бо ж не було в неї ніжок. Як накупив всього, що треба, подався хоч і додому. Та тільки ж містечко було не близько, отож, як він не поспішав, однак, коли вже до свого хутора підходив, то показалася на небі вечірня зірка, тобто зайшов же й святвечір. Поспішає козаченько Іваненко та сам себе попрікає. — Бідна ж моя голівонька, вона ж сердешна встати з ліжка не може. А я так спізнився, що й час вечері прогаяв. Коли ж тепер я наварю куті та узвару. Та тільки ж у свою землянку двері відчинив і очам своїм не повірив. Стоять на покутті, на зеленому сіні два горшечки, мов близнятка. В одному кутя, в другому узвар, а на столі гора білих пирогів із кашею, із картоплею, із гурдою. Там же й риба смажена, і борщ пісний з вюнами. Під всім цим чудовий білий убрус сріблом гаптований, а посеред всієї тієї страви в блискучій мушлі розкішна водяна лілія. А на ліжку як лежала, так і лежить його мила жіночка, ласкаво йому посміхаючись. От з того часу і зажили вони собі. Козак рибалка Іваненко та річна русалочка з псла удвох любомило. Рибалка ходить рибу ловити, а русалка неначе ніколи з ліжка не встає, а тільки ж все в неї в хатинці землянці в час пороблено, прибрано, вичищено, як в раю, та й годі. А сама вона така добра та чула, ну, як теплий травневий вечір. Щасливий був з того часу козак Іваненко. Та тільки недовго те щастя тривало. Побачили таке люди, що має рибалка жінку, побачили й те, що вона немічна, бо ж ніколи вона з ліжка не встає. Почали вони спочатку його жаліти, а потім дехто став говорити, що вона не така немічна, як ледача. Стали тоді з неї глузувати та часом і козака рибалку допікати. Здавалося, що то ж і не їхнє діло, та тільки вже люди. Завжди вони втручаються куди не слід. Було те неприємно і козакові, і русалонці, але ж не те рибалку засмучувало, почав він помічати, що і справді його мила жіночка, щодалі стає недужою, тане вона, мов жовтий віск. Важко їй дихати, худне вона, знесилюється без води живучи. Тяжко їй в невластивих умовах жити. Все одно, що рибі на піску. Або ж вільній пташці з теплого краю жити в клітці, в холодній, чужій стороні. От одного дня вже наприкінці зими і почав її козак питатися Скажи мені щиро, що тобі, моя люба жіночко, скажи мені всю правду, чого тобі бракує? Не бракує мені нічого, мій чоловіче милий, але ж признаюся тобі щиро, журюся я, що недовго мені жити лишилося. Випросила я у свого тата водяника, щоб дозволив мені покинути воду, перейти на землю, бо ж хотіла я бути з тобою в купці, і дозволив він мені жити з тобою до весни. А як пригріє тепле сонечко, як зійде крига з річки, як випливуть першої місячної ночі мої сестри та подруженьки на берег, буде мені кінець. Розвіюся, я, мов та хмаринка вранішня, і упаду прозорою росою на першу траву. Схилив козак свою голову, довго мовчки сидів, сумний, невеселий, а далі говорить ну, то лишається одно. Віднесу я тебе вночі знову до річки. Пущу я тебе у воду, пливи собі та живи довгий вік. Нехай вже я тебе втрачу, аби тільки ти лишилася жити. Спасибі тобі, чоловіче, мій добрий, каже Русалонька. Тільки ж тепер те вже мені не допоможе. Коли вже я з води вийшла. Коли вже до тебе, мого коханого, в хатинку прийшла, то нема вже мені воротя й до води, але ж я не жалію, я ж би наперед знала, що за твоє кохання мушу заплатити своїм життям. Заплакав козак рибалка й говорить Ну, що ж, моя люба, мали ми щастя вкупі, вкупі й помремо. І мені без тебе світ не милий, радніше і я за наше щастя життям заплатити. От як почало сонце пригрівати, як почав сніг танути та лід на річці хрущати, і говорить русалонька своєму чоловікові, наш час надходить, пусти мене, коханий, сю ніч до річки. Буду я прохати батька водяника, щоб він нам щось порадив. Знаю я, що не схоче він і не допустить, щоб загинула жива людська душа твоя. Згодився на те козак рибалка. Взяв він русалоньку на руки, відніс її до річки, пустив у холодну воду, пустив, а сам лишився на березі. Сидів, дивився, як лід з річки сходить, як перша трава на узгір'ях зеленіє. Вже й ніч глибока настала, вже й місяць почав за гору сідати, вже от-от перші півні заспівають. Рибалка все сидить, голову на руки схиливши, чекає, сумуючи. Коли ось вчув він Русалчин голос. Чоловіче мій любий, я прийшла по тебе. Наче зі сну прокинувся козак Іваненко. Куди ж ми підемо? питає. Змилосердився над нами мій тато могутній і дарував нам ще довге життя. Тільки не будемо ми жити ні на землі, ні у воді, а в повітрі, понад річкою літатимем, бо ж обоє ми любимо псел наш рідний. Оце ж і прийшла я тебе ще раз запитати, чи справді така я тобі мила, що радий ти й людиною не бути, аби тільки нам удвох жити. Ти ж знаєш, моя рибко, радісно відповів козак, нема що й питатися. Ну, то хай так і буде. Нахилися ж, мій соколику, обійми мене й поцілуй міцніше. Плигнув у воду козаченько. Пригорнув дружину красуню, прилинув до неї губами, а ця вмить закрутилася виром навколо вода. На небо насунула чорна хмара, загоркутів страшний грім, звився вітер пруткий, покотила висока хвиля по тихому пслу. Якийсь час на хвилях гойдались, обнявшись, два тіла рибалка козак Іваненко та його дружина русалка чарівна. І побачили вони, як з шуму хвиль весняних, встає старий сивий водяник. Звівся він над ними і махнув рукою. А це в хуторі заспівав перший півень, і раптом відділилися вони від води, десь узялися у них чорні, оксамитові крила з білою кромкою. Махнули вони і заквилили. Знялося над водою і полетіло в паручці дві річкових чайки. А були то не чайки. Був то рибалка Козак Іваненко та його вірна дружина русалонька з псла. Кінець. Ставте свої вподобайки, якщо вам сподобалась казка. Підписуйтесь на канал Світ Казок і до зустрічі!